Півтора року вживаю базовий сет, останні півроку помітила, що через 5-10 хвилин після вживання Активайзу кінцівки стають льодяні, навіть відчуваю холод від них. Через якийсь час це відчуття проходить, флеш отримую дуже рідко. В чому може ховатись причина, на що звернути увагу? Чула такі запити вже, і такі дійсно буває, і це пов'язано з нервовою системою. Вегетативна нервова система, яка при активайзі одразу дає розширення судин, покращення кровообігу, і лабільна нервова система, вона звужує як компенсаторно, через 20-30 хвилин компенсаторно звужує ті судини, які були звужені, і таке різке відчуття недостатньості кровообігу ви відчуваєте у вигляді холоду, тому що коли недостатньо кисню, недостатньо еритроцитів, а це гарячі такі компоненти крові, ви відчуваєте це. Тому тут я би вам порадила зранку приймати Power коктейль і ще додатково Activize, але не більше однієї ложечки з Power коктейлем, і ще 3 рази на день можна ще по одній ложечці, тобто не давати одразу велике дозування, щоб не було ось цієї пляски судин, але ж поступово буде ефект такий накопичуватись, покращення судин. І, звісно, тут омегу обов'язково треба додавати і продовжувати приймати всю базову програму.